У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У смертельній Д Т П на Волині зіткнулися легковик і трактор. Уздовж українського кордону Росія тримає сорок шість пускових установок «Іскандер». Румунія офіційно визнала падіння російських дронів на своїй території. Слава Україні! В ефірі ранкові новини одинадцятого вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині сталася моторошна аварія. Ввечері дев'ятого вересня у селі Раків Ліс на Камінь-Каширщині автомобіль злетів у кювет і перекинувся. За попередньою інформацією, водій легкового автомобіля не впорався із керуванням і злетів у кювет разом із пасажиром. Людей довелось деблоковувати з автомобіля. Як інформують рятувальники області, у результаті один чоловік загинув, іншого госпіталізували. Ще одна страшна аварія трапилась на Волині вже десятого вересня. Поблизу селища Колки трактор зіткнувся із легковиком. Як інформує телеграм-канал «Волиньблог», внаслідок аварії одна людина загинула. Її затисло в автомобілі. На місці працювали поліція та медики. У Луцьку втопився чоловік. Як інформують рятувальники області, ввечері дев'ятого вересня до служби сто один надійшов виклик, що на Теремнівських ставках під час риболовлі зник чоловік. По прибуттю рятувальники здійснили огляд прибережної зони водойми, нікого не знайшли. Занурення не проводилося у зв'язку із темною порою доби. Вранці десятого вересня рятувальники продовжили пошук людини у воді. За допомогою спецспорядження дістали тіло чоловіка з води та доправили до берега. Штраф за те, що торгував перчиками та помідорчиками. У Луцьку виявили продавця, який незаконно торгував овочами з ящиків, які розставив біля автомобіля. Як ідеться на фейсбук-сторінці мунвартівців на вулиці Конякіна, дванадцять, що є територією загального користування, інспектори департаменту муніципальної варти виявили громадянина, який торгував овочами у невстановленому місці. Розклав товар біля свого автомобіля. На порушника склали протокол. За вказане правопорушення передбачений штраф від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень.
Волинська спортсменка отримала нагороду від президента. Напередодні Дня фізичної культури та спорту Володимир Зеленський зустрівся з переможцями третіх європейських ігор, на яких збірна України виборола третє загальнокомандне місце. Про це йдеться на сайті Офісу президента. Волинській спортсменці Валерії Тереті, чемпіонці з веслування на байдарках і каное, президент України вручив орден княгині Ольги третього ступеня. Володимир Зеленський зазначив, що українські спортсмени слугують взірцем для дітей, які прагнуть на них рівнятися. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти десятого вересня окупанти атакували Київ шахедами. Сили П П О знищили у небі над Києвом понад двадцять ворожих безпілотників. У результаті падіння уламків у кількох районах столиці є пошкодження. Зокрема, у Шевченківському районі внаслідок падіння уламку у двадцятип'ятиповерховий житловий будинок пошкоджено квартиру. Так, у ній пошкоджене вікно та особисті речі, сталося загоряння. Потерпілих, на щастя, немає. У Подільському районі внаслідок падіння уламків пошкоджено припаркований автомобіль, дорожні знаки та тролейбусні лінії електропередач. У Святошинському районі ліквідовано загоряння на відкритій території. Як згодом повідомив голова Київської О Д А у Фейсбуці, внаслідок нічної атаки шахедів на Київщину постраждало четверо людей. Одну людину госпіталізовано до лікарні з черепно-мозковою травмою та травмами кінцівок. Інші отримали незначні поранення. Життю та здоров'ю людей нічого не загрожує. Крім цього, за уточненою інформацією, пошкоджено понад сто приватних будинків та тридцять квартир у семи багатоповерхівках, а також освітні та медичні заклади. Зокрема, там вибиті вікна, двері, посічені фасади та покрівлі. Наслідки усувають. Також внаслідок атаки в одному із районів пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Наразі Росія розгорнула сорок шість пускових установок ракетного комплексу «Іскандер» уздовж кордону з Україною. Про це повідомив заступник начальника Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Росія уздовж кордону з Україною на сьогодні розгорнула сорок шість пускових установок ракетного комплексу «Іскандер». Саме цим комплексом дев'ятого вересня завдавали ударів і балістичними ракетами, і крилатими ракетами теж комплексу «Іскандер». Таким чином відбувається методичне знищення насамперед цивільних об'єктів нашої держави, сказав він. Також Скібіцький наголосив, що Ер Еф активно застосовує проти українських військ авіацію, хоча й боїться потужної системи протиповітряної оборони України, яка підтвердила свою ефективність.
Війна Р Ф проти України не буде довготривалою. Про це очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Я не поділяю думку, що це буде тривала війна. Це моя особиста думка, яка базується на аналізі тих даних, які ми маємо насамперед щодо супротивника, сказав Буданов. З його слів, росіяни фізично не можуть здійснювати довготривалі дії. Але знову ж таки, якщо ви говорите про півріччя, про сім місяців, про рік і думаєте, що це тривалий термін, то цілком зрозуміло, що ви будете праві, додав він. Новопризначений міністр оборони України Рустем Умєров анонсував запровадження нової посади військового омбудсмена. Він опікуватиметься військовими потребами. Ми зосередимося на людських життях, ми зосередимося на наших людях. І саме тому ми, ймовірно, запровадимо нову посаду, яка називатиметься військовим омбудсменом, яка займатиметься військовими потребами народу і наших воїнів, сказав він під час виступу на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Умєров наголосив, що кожен боєць має право бути повністю екіпірованим і мати усе необхідне для війни. Міністр запевнив, що все необхідне буде закуплено. Переходимо до новин світу. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль заявив, що його країна з дві тисячі двадцять п'ятого року почне надавати Україні фінансову допомогу на відновлення. Про це пишуть тамтешні ЗМІ. За словами президента, триста мільйонів доларів спрямують на гуманітарні потреби у дві тисячі двадцять четвертому році, а решту два мільярди доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році у вигляді довгострокової допомоги на підтримку соціальної економічної інфраструктури. Міністерство закордонних справ Румунії викликало тимчасово повіреного у справах Росії для висловлення протесту через падіння російських Б П Л А. Держсекретар зі стратегічних питань Юліан Фота передав російському представнику протест румунської сторони. Йдеться в заяві румунського Ем Зе Ес, яку цитують місцеві агентства. Дипломат засудив систематичні, невиправдані та жорстокі атаки російської армії проти українського населення та цивільної інфраструктури, зокрема на Дунаї біля кордону з Румунією. Він закликав Росію припинити дії, які загрожують безпеці регіону. У Донецькій області у районі міста Часів Яр від обстрілу росіян загинули двоє волонтерів з Іспанії та Канади. Як пишуть іноземні ЗМІ, це сталося дев'ятого вересня по дорозі до Бахмуту. Четверо волонтерів на автівці їхали зі Слов'янська до Іванівського, аби поспілкуватися з постраждалими від обстрілів мешканцями та оцінити їхні потреби. Попередньо на дорозі за вісім кілометрів від Іванівського в автівку поцілила російська протитанкова керована ракета.
Загинули канадієць Ентоні Ігнат та іспанка Емма Ігуаль. Ще двоє волонтерів, німець і швед, мають тяжкі осколкові поранення та опіки. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!